Друзі, я вас розумію. Всім привіт, всім гарної днини. Вчора забула, ну не забула, а вклалася і не змонтувала вам відео. Воно коротеньке, але хотіла що вас попросити. Немає у вас часу, де я знаю, зараз гаряча пора, зараз ні в кого немає часу передивлятися відео. Але прошу вас, зайдіть просто, поставте якесь сердечко або якогось перекосяного чи що у коментарях. Цим самим ви продвигаєте канал, щоб рухався він далі, бо зараз перегляди дуже, дуже-дуже малі, тому що дуже всі зайняті. Бажаю вам гарної днини і бережіть себе. Всього вам найкращого. Я прийшла на город без двадцяти десять, дев'ять сорок було. І ось такий шматок, зараз без двадцяти перша. І такий шмат я вже висипала. Буду йти попити води, сходити в туалет, вибачте, але так, я теж людина. І, ой, і дуже води хочу. Моськи треба дати ще раз укола. А потім буде видно, бо щось так швидко десь набираються оті хмарки, наче їх взагалі ніде не було, ні одної не було. А це... Але ж все одно дивлюся, і файно так. Ну що, відповідаю на коментар пані Лариси. Вона запитує, що з моєю Мосею. Чесно сказати, я не знаю. Це е, ще трапилось в суботу. Вона почала рвати, вибачте, почала рвати піною, не знаю. Дуже їй було погано. Е, я зробила їй, зразу її залила горілкою. Ну, у нас так всі роблять. Я не знаю, що робити в таких випадках. Із, ну, в кисле молоко додала горілку, залила, потім з простим молоком, ну, кислим залила. Е, роблю їй вже третій день антибіотики. Вчора давала їй юшку з картошка, але вона все одно рве. Сьогодні вранці довше не рвала, але все одно вирвала. В обід я їй збовтала яйце і дала яйце. Не знаю, що з нею. Ну, ми знайшли в неї кліща. Можливо, цей кліщ і є е, причиною її е, хвороби, недомагання, так би мовити. Не, не знаю, але, але щось з нею не так. Е, дуже схудла раптово вона. І бідна оцього водичку п'є, носик то сухий, то, то вологий, то навіть не знаю.
Ну, в мене ще на два дні антибіотики, а там буду їхати з мамою в лікарню, та й тоді щось спитаю, може ще якийсь сильніший, може їй стане краще. Не знаю я, що з нею. Вона, вона така активна завжди, вона ж до мене на город прибігала. А це ніхто до мене не прибігає, я сама собі на городі. Маю надію, що вона, стан її покращиться і все в неї буде добре. Так, йду заберу ці кучки, перенесу в сінник, вони вже висохли, це вже точно. Треба було не згрібати їх. І ось туди ж, до мого, до мого двору. От там, де гібіскус, там мій, моя калітка. Ну ж, тут його. Бачите, от там калітка моя. Траву перенесла і прийшла посапати, але бачу, що все воно там захмарює. Але на нього земля є, він взагалі-то не мішає. Дощ завжди потрібний. Ну, а я посапаю трохи, поки дасть змогу. Ось те, що я до обіду сапала. Фокусуйся давай. Все одно вже є шмат. Я зараз вам прориваю. Рухаюсь далі. Так, досапую цей рядок і все. Бо щось гримить. Хочеться робити двічі одну й ту саму роботу, бо мишійка, як потрапить в вологу, відразу зараза приживеться. А не хочеться мені двічі робити. Такий файний шмат вже є, менше половини. Я гадала, що сьогодні буде половина, але вже як є. Моя кума поперла вище городів. Нас так кажуть. Ну нічого, значить, так має бути. Там воно, бачите, вже як гарбузи виглядають. Висипаю цей, треба буде йти той знизу, потім згори, бо там дріб'язок починає заростати, там, ой, блискає, точно доходжу рядок і все. Бо буде дармова робота. Брала ставочка води і пру телички. Іриска, ти де? Іриска!
Хм. Десь в бур'янах, мабуть. Щось я її не бачу. Є моя Ілишка. Та вона в ці очерети залізла. А зараз, як руки вже в мене вільні, я вам покажу, звідки я несу телички воду. Оці два відра. Я несу її, бо так я не можу, бо руки зайняті. Треба б того гаджета купити, що на шию чіпляється телефон. Щось потягнуло дощ в другу сторону. Ну, це не знаю, чи добре, чи погано. Але все одно він стоїть, що буде, то можливо і буде. Ще не ходили зі мною так кущами з моїми ногами. Так, і що це воду беру? Так, ось там біля бесідки я покосила, тут кусок і тут. І заглохла в мене коса. Треба, щоб віддихнула тепер. Віддихне потім, а ще там одну доріжку видно. Зробила до мами. Хотіла там біля скатів. Нічого, я докосю. Приставила диск, думала, піду. Межу там скосю, а вона не хоче, гадина. Не так, не так не хоче. Нічого. Потім скоситься. Хризантема воно на бутонах. Щось світла не стало в селі.